Народний прогноз погоди. 26 вересня вшановується пам'ять святого Корнилія Сотника. До цього часу закінчується формування осінніх зграй граків. Наші пращури помітили, коли граки відлітають, уже можна чекати снігу. А якщо у цей день піде дощ, то погода найближчим часом буде поганою. Цієї пори відчутно холодає, тому виникло повір'я, що від Корнелія припиняється ріст усіх рослин. З Корнелія корінь у землі не росте, бо мерзне. Як Корнелій скаже, так зима покаже. Мої найщиріші вітання усім глядачам, що дивляться програму «Прогноз погоди». Я, її ведуча Ксенія Гаращук, пропоную вам прогноз синоптиків на середу 26 вересня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень переважно без опадів. Температура повітря вночі становитиме від 8 до 13 градусів тепла, вдень стовпчик термометра коливатиметься від 19 до 24 з позначкою плюс. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. 26 вересня протягом доби синоптики обіцяють мінливу хмарність. Вночі та вдень переважно без опадів. Температурні показники вночі коливатимуться від 8 до 12 градусів тепла, а вдень 18-22, вище нуля. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Кури рано всідаються на гнізда, на мороз, і чим вище, тим він сильніший. Коли увечері йде попереду череди чорна корова на негоду, ряба на дощ при сонці, руда на тиху погоду. Галки збираються великими зграями і сильно кричать на ясну погоду й мороз. Дрозди перед негодою кричать, а як гуси по болоті ляпають, То це ще буде тепло. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре, побачимось, бувайте!